Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Вересень місяць у нас буде набагато спокійнішим, ніж був серпень, адже у нас розвертається Венера і в середині вересня розвертається Меркурій. Венера – це планета краси, це планета достатку, планета грошей. Коли вона розвертається в прямий рух, вона вже починає співпрацювати з нами, починає дарувати нам задоволення, починає, можна вже відкривати якісь бізнеси, пов'язані з красою, але після вісімнадцятого числа, адже Меркурій буде у нас ретроградний, і Меркурій – це планета, яка, коли Меркурій ретроградний, він краще повертатися в минуле і переглядати щось, переробляти або закінчувати якісь справи. Адже Меркурій – це планета у нас е, транспорту, планета комунікацій, планета е, якихось договорів. От поки він ретро, не можна нічого нового підписувати, можна тільки все переробляти і завершувати. Зараз давайте подивимося, що вам скажуть карти Таро на вересень місяць. І почнемо з першої колоди Таро Райдера Уейта. Так, карта для левів на вересень дві тисячі двадцять третього. Перша карта – Рицар Пентаклів. Це карта грошей, це карта стабільності. Леви, вам в цьому місяці потрібно прийти до якоїсь стабільності. Ваші справи будуть рухатися, так, але, можливо, дуже, ну, повільніше, ніж вам би цього хотілося, тому що рицар – це у нас рух, але це найповільніший рух. Все буде йти своїм, так, своєю дорогою. Не потрібно тут спішити. Передивіться свої фінанси, перерахуйте, можливо, свої гроші. Гроші у вас будуть приходити, так? Можливо, навіть хтось вам тут буде допомагати грошима, або ви комусь будете допомагати грошима. І ем, вам навіть можуть тут подарунки по цій карті, навіть подарунки можуть приходити. Чи з'явиться якась, якщо ви там дівчина, у вас може з'явитися якийсь... Такий, це у нас загалом кавалери, але він буде такий дуже спокійний, дуже практичний. Це у нас молоді люди земних знаків зодіаку. Так, далі. Трійка кубків. Ви будете щось святкувати, у вас буде, буде привід відсвяткувати, можливо, щось закінчиться, або ви підете на якесь свято. Може, ви будете просто з подругами десь ходити на так, і ці, цей рицар Пентаклів, будете от відносити свої гроші кудись. З подругами можете піти кудись в клуб або з друзями навіть, не тільки з подругами, просто з друзями, так, ви можете піти на шопінг, ем, щось обговорювати якісь теми, проводити весело час. Тут у вас буде такий привід для радощі. Можливо, приїдуть до вас якісь ваші друзі, вам потрібно буде їх кудись водити, так, за все платити, показувати їм.
Так. Вісім кубків. Ну, вісім кубків нам говорить про те, що ви готові залишити якусь ситуацію. Можливо, ви, ви тут вже прийшли, так, вас, ви, ви прийшли до якогось такого стану, можливо, у вас буде підвищення в кар'єрі, зміна роботи, так, ви будете святкувати, і ви тим самим е, залишите якесь своє минуле життя, якісь свої минулі питання. Ви тут, навіть якщо вас хтось десь щось тримає і ще емоційно вам щось подобається, але ви бачите, що вже більше немає, немає перспектив, то ідіть, залишайте. У нас тут саме ця карта, коли ми залишаємо, можливо, навіть, знаєте, трішки з болем, але готові, готові відмовитися від того всього доброго, що нас іще тримає, з, ем, і рушити у цей такий шлях, можливо, навіть трошки непростий, тому що ви не знаєте, куди ви йдете, так? Ви просто, ви просто все сказали, все, мені більше тут нічого не потрібно, я, я розвертаюся і йду геть. І ви йдете собі. Леви, це може бути також, це може бути ваш характер, ви, ви такі буваєте, може вам хтось щось не то скаже, і ви тут так розвернетеся і скажете, і все, мене це вже більше, я не хочу це слухати, я йду геть. Може бути переїзди у вас, або зміна, якісь, так, зміни, зміни роботи, зміни ем, пространства свого. Так? Тут саме ми змінюємо місце знаходження. Може, поїдете десь кудись за кордон, або переїдете, іммігруєте. Чи у вас будуть вирішитися нарешті питання, у вас так, ви відсвяткуєте питання, пов'язані з вашим від'їздом. Так. Двійка жезлів. Ви будете щось обирати. По двійці жезлів, бачите, дивіться, ви тут все-таки ви входите в щось нове, вам потрібно завершити. От ви закінч... залишаєте свої старі якісь минулі е, питання і ситуації, ви входите в нове, де ви ще зовсім не знаєте, е, як потрібно себе поводити, де ви, можливо, ніколи не були, так, ви ніби проходите от через ці нові двері в якесь нове пространство. Можуть змінюватися у вас, так, ви, можливо, вибираєте подвійка жезлів в базовій колоді, це у нас коли нам вже щось набридло одно, і ми хочемо чогось нового. І от ви тут готові вступити в це нове, ви готові почати тут якийсь рух. Можливо, ви будете співпрацювати з кимось. І ви, ну, працювали завжди один, а зараз ви будете співпрацювати з іншою людиною. Четвірка пентаклів. Тримайтеся за свої ресурси. Вам потрібно обдумати добре ситуацію. Можливо, ви будете тут гроші вкладати в транспорт, в дім.
Так, все, що має в нас або чотири стіни, або чотири колеса. Ресурси свої тут краще обдумати, не віддавати, не позичайте тут, можливо, грошей, так, або якось <laughs> надійно після вже після ретро Меркурію позичайте, щоб вам вони повернулися. Можливо, у вас тут будуть якісь ситуації саме пов'язані з якимись поїздками, і ви будете думати про вашу стабільність. Чи дійсно воно вам потрібно, чи ви будете, чи ви, чи ви готові, ви тут ніби не готові кудись рухатися, ви хочете трішки посидіти і обдумати ситуацію. Отут дайте собі час, так, і обдумайте. Може, ви зайдете, так, ви зайдете в щось нове, ви тут щось попробуєте, подивитеся, а потім повернетеся назад і будете думати, ага, от я побачив, як це, що, як воно працює, і чи дійсно готовий я йти далі. Ну, давайте подивимося, що ще нам випаде. Так, ви готові йти далі. Виходить нам рицарь кубків, ні, рицарь пентаклів. Е, ри... А, це знову, це знову у нас повторюється рицар пентаклів. У нас вже два рицаря пентаклів тут виходить. Е, хтось вам зробить подарунок, або е, ви будете дійсно, ви будете рухатися, але трошки не спішіть, повільніше. Е, можливо, до вас тут хтось приїде в гості, хто вам допоможе, так, і ви, або, або ви поїдете до когось в гості, і е, ви будете так трошки себе відчувати, можливо, некомфортно, незрозуміло, так, по, по четвірці пентаклів ви будете обдумовувати свій стан, зараз як ви себе почуваєте. І е, тут е, все-таки у вас буде рух. Ви все-таки, все-таки ви щось зміните, у вас буде, у вас будуть якісь тут зміни. Далі. Тут, бачите, тут навіть тут подарунок прямо у нас зображений. Хтось вам дасть подарунок, або ви будете комусь тут привозити подарунок. Обдумовувати. Можливо, ви будете в пошуках цього подарунку, ви будете обдумовувати, який краще купити, щоб він був добрий, щоб він був корисний. Карта для Лева на вересень дві тисячі двадцять третього. Туз кубків. Знову подарунки. Знову у вас подарунки, приємні новини. Програються, можливо, хтось завагітніє, будуть у вас хороші новини на рахунок дітей. Можуть просто у вас якісь, знаєте, може ви закохаєтеся, або у вас будуть вам робити якісь приємні такі емоційні подарунки. Ну і це емоції, звичайно, коли у нас ми Це такий конфетно-букетний період, і е, ви, вам захочеться вкладатися енергетично, так, і у вас тут хтось буде вкладатися. Тут з часу у нас також говор-, також говорить про початок всіх якихось творчих. Ви леви, ви творчі дуже, вам потрібно творити, вам потрібно щось робити, малювати, там, співати, виходити на сцену. Ви маєте бути в центрі уваги, вам пок-, вами покровительствує сонце. Сонце це, він, воно вибрало собі тільки лева, так, і вам тут от творчість – це ваше. І, можливо, тут вам потрібно зайнятися дійсно якоюсь творчістю, саме себе наповнювати. Або ви будете дійсно тут подарунки комусь дарувати. І ще. І ще. У вас тут іще подарунки. Король кубків виходить. Так, дівчата, у вас тут явно програється, якщо для дівчат, тут явно програється якийсь чоловік. Е, якийсь король кубків – це у нас закоханий чоловік, це у нас е, такий емоційна людина, яка може е, гарно так ухажувати, говорити красиві слова, і він вже має якийсь статус, він вже має від чогось досяг у цьому житті. Якщо це для чоловіків, то вам тут потрібно бути цим королем кубків, вам потрібно проявляти свої емоції, любити, дарувати любов своїй жінці. Так? От ви тут явно, ви тут у вас така ідилія, от у вас таке ніби, знаєте, нова, нова закоханість, ніби навіть ті, хто у відносинах, у вас буде такий ніби знову наповнення енергією любовною. Для тих, хто сам, у кого, так, хто сінгл, тому тут ви можете зустріти, ви можете зустріти чоловіка, або ви закохаєтеся в когось, і ви зустрінете, ви захочете дарувати подарунки. І ще. Рицарь мечей. Це буде дуже швидко. Події будуть розвиватися дуже швидко. Це буде якась дорога, можливо, швидка. Може, ви поїдете тут кудись, і ви в дорозі познайомитеся. Або ви будете вирішувати тут питання з якимись документами, і ви саме там познайомитеся з людиною. Чи вам потрібно буде принести якийсь презент, ви захочете зробити комусь приємно, хто приїде до вас. Це така, якщо це дорога, це дуже швидка дорога, туди і назад. Якщо ви хочете тут так розбиратися з чимось, в якісь ваші справи, вони будуть дуже швидко рухатися. І вам потрібно буде швидко також думати своєю головою. Так? Все-таки тут не потрібно повністю вам углублятися в якісь ваші відчуття, тому що вам потрібно буде тут багато що вирішувати, також говорити, показувати, можливо, себе. І робити рішення дуже швидко і чітко. По цій карті бажано ні з ким не сваритися, тому що це у нас просто будуть якісь такі, знаєте, сварки ем, в плані Просто образити один одного і нічого тут доброго не вийде. І ще рицар мечей у нас інколи програється як здача аналізів. Як от кому потрібно тут, так? Це у нас все-таки у нас от тут вода, вода, кров. У кого якісь питання по здоров'ю, і підіть, здайте аналізи, проясніть ситуацію. Так. Ще карта для лева на вересень. Четвірка мечей. Це знову у нас пауза. Е, ну, тут, скоріш за все, е, хтось буде вас, або хтось буде вас зупиняти, або вам захочеться просто відпочити, вам, е, ви, якесь, знаєте, життя, можливо, стане якісь ситуації на паузу, не буде щось вирішувати, вирішуватися. Це у нас якраз може бути так початок, початок місяця, або тут можуть бути якісь так питання, можливо, якась пауза у відносинах ви захочете взяти. Дуже хороша ця карта для ретритів. Якщо ви збираєтеся кудись поїхати, наповнитися енергією, відпочити, тоді це дуже-дуже класна карта. Ну і вам тут потрібно, знаєте, подумати, подумати про своє майбутнє, використати. Також четвірка мечей нам говорить про лікарню. Можливо, ви будете відвідувати когось у лікарні, когось, хто буде, знаєте, це така це пауза, коли у нас все заморожено, ми хочемо відпочити, або хтось, якась людина, так, відпочиває, вона не може багато рухатися, і ви тут будете відвідувати якусь таку людину. Ну-ка ще. Так. П'ятірка кубків. Так, це у мене собачка тут спить і бачить сни. І за кимось там лаять. Е, так, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це розчарування. У вас тут можуть, хтось вас може <laughs> розчарувати. Будьте тут, будьте обережні, або ви когось можете розчарувати, тому що ви будете вкладувати в цю свою всю любов, цю свою енергію, а потім щось таке станеться різке, все розріжеться, і ви просто, ну, знаючи ваш характер, ви просто підете геть і скажете, все, мені більше нічого не треба, я собі е, сам по собі. П'ятірка кубків говорить про те, що ви можете тут у чомусь розчаруватися, але вам потрібно фокусуватися саме на позитивних, е, на позитивних енергіях, тому що вихід є. У нас так, тут чотири кубки в неї розлиті, але ззаду найбільший, в якому найбільше можливостей, найбільше емоцій. Але е, Так як вона фокусується, ця дівчина тут, на негативі, то вона і все і зливає вниз. Будьте обережні, тому що ви через те, що ви фокусуєтеся на негативі, ви можете дуже багато втратити. Ви можете втратити навіть ті варіанти, які у вас є, тому що вихід тут по цій карті, він є, потрібно тільки звернути на нього увагу, знайти його, а не фокусуватися на якихось розчаруваннях. Тут буде, буде у вас якась така ситуація, так, яка не дуже вам буде комфортна, вам захочеться так відсторонитися трошки. Або ви можете тут просто якось захворіти, можливо, і ви будете себе трішки недобре почувати. Ого. Старший аркан, імператор, випадає вам, так? Ну, це характер, це про характер. У левів характер сильний. Ви тут або завдяки своєму характеру будете себе так почувати, так? Завдяки тому, що ви тут будете стояти на своєму і ви не будете нікого слухати, або вас хтось буде е, заставляти щось робити, вас хтось буде, знаєте, примушувати, саме ставити перед фактом, можливо. Імператор – це у нас може програтися у вас чоловік воєнний, або чоловік, який працює на державні структури, який командує, це може бути ваш начальник, якась людина зі статусом, яка не привикла до відмов. І е, от з такою людиною вам ви не зможете тут ні, ні на емоціях нічого так проясняти. Треба бути дуже все-таки розуміти, що ви знаходитеся нижче, або ж якщо це ви, і ви командуєте, у вас якийсь свій бізнес, то вам тут потрібно максимально проявити от свій характер, так? І, але бажано ні з ким не сваритися, тому що це вам потім просто принесе, так, якогось, принесе вам розчарування. Характер свій дуже так чітко проявляйте, говоріть конструктивно, так, нікого старайтеся тут не образити і самі не ображайтеся. Тому що імператор нам говорить про те, що нам потрібно контролювати своє життя. І більше того, нам потрібно бути головним, щоб ще і інших життя контролювати і вказувати їм, що потрібно робити. Або тут, можливо, навіть вам потрібно так, у кожного різна ситуація, у нас розклад все-таки е, у нас общий. Завдяки цьому вашому характеру, коли ви будете стояти на своєму і будете казати «ні, все буде тільки так, як я сказав», от якраз тут у вас може щось зупинитися, і якраз тут ви можете щось втратити і можете розчаруватися, і будете себе дуже некомфортно почувати. Давайте оракул ще вам поради. Так. Карта для Лева на вересень дві тисячі двадцять третього.
Зміни і прогрес. У вас тут у вас будуть якісь зміни, вам потрібно змінювати своє життя. Вже більше не буде так, як було. І дивіться, ви найтяжчі, найтяжчі періоди ви вже пройшли. Так, оці водоспади, оці такі злети і падіння у вас вони вже пройшли. І ви вже тут підплили до берегу, і далі у вас буде стабільність. Так, оце про що вам тут потрібно думати. Те, можливо, ви йдете, ви залишаєте, або ви тут скажете все. Я залишаю цей бізнес, я закриваю цей бізнес, я так вирішив, і там з, з тієї сторони комусь буде дуже не по собі, і хтось буде дуже сильно розчарований, але у вас починається ніби нове життя, у вас починається стабільність, тому тут потрібно саме приділити час, так, от не переживайте, якщо у вас були якісь такі нестабільні ситуації, зараз ви вже прийшли до того моменту, коли вже все піде добре. І от головне не боятися і йти далі дуже так чітко. Або ви тут будете, можливо, знаєте, ще, от, я думаю, будете закінчувати якісь відносини, навіть якщо вам тяжко, навіть якщо ще там їх можна щось спасти, і тут хтось, хтось інший буде у вас, хтось інший буде дуже сильно розстраюватися. Так, і ще карта для левів. Магія землі. Магія землі, вам потрібно заземлитися. Ходіть в ліс, можливо, працюйте, там, не знаю, садіть якісь рослини, збирайте там якийсь врожай, можливо, на городі трошки покопайтеся. Також це карта тут у нас так, у нас показаний ритуал очищення. Вам потрібно очиститися завдяки землі. От використовуйте сіль, кристали, шалфей. Вам потрібно тут очистити свою енергетику і ніби заземлитися. Вам потрібна стабільність зараз. І це от, оце якраз та стабільність. От до цього у вас ніби все було отак от просто е, незрозуміло на якісь американські горки, а тут ви вже приходите до якоїсь стабільності, і головне її втримати і фокусуватися на цьому. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі леви, на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам дивитися свої таро-розклади на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, буду вам дуже рада. А також ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!